Борги перед М Ф О зростають? Настав час діяти. Статистика така. Лише за перший квартал цього року борг людей зріс на чотири і три мільярда гривень. За три місяці два мільйони нових кредитних договорів. Загальна сума дванадцять мільярдів гривень. Середня сума кредиту п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім гривень. Щомісяця сімсот двадцять чотири тисячі нових позик. Що це означає? Все більше людей звертаються до М Ф О, але часто без повного розуміння умов, наслідків або без можливості вчасно повернути позику. Звідси борги, штрафи, суди, тиск колекторів. Маєш проблеми з М Ф О? Ми допоможемо. Надаємо юридичний захист від колекторів, законно допомагаємо у списанні нарахованих відсотків за кредитним договором. Надаємо повне представництво у суді. Звертайтесь прямо зараз за контактами нижче. Ми розберемо детально саме вашу ситуацію та допоможемо у вирішенні справи.